Привіт всім, друзі! Ми знаходимося в українському, українсько-європейському хабі, в якому сьогодні відбудеться подія вшанування пам'яті жертв Голодомору, дев'яносторіччя е, з цієї події. І я хотіла би попросити розповісти нам трошки Людмилу Велер про цю подію і про те, що представлено на інформативній такій експозиції. Так.
Ми сьогодні хотіли показати, як українці вижили в тяжкі часи, як вони пережили голод. Зосередитись не лише на тому, що спричинило цей голод і чому Росія хотіла придушити українське населення і багате фермерство, але показати, що українці не зламалися, що вони вижили, і досі наша стійкість показує себе цілому світу. Ми сьогодні приготували страви, якими українці годували своїх дітей дев'яносто років тому, щоб вижити.
Угу.
І
Можна розказати про них? Ось, ось це я бачу тут квіти, якісь гілочки. Що це?
ми бачимо вербу, лозу, у нас є шишки, у нас є ялина, перетерта кора, ягоди дикорослі, у нас також є квіти.
Це ж...
Все це, а також інші маленькі комахи, маленькі тварини, домашні свійські тварини, усе, що могло бути спожите, споживалося людьми у невеликих кількостях, щоб пережити найскладніші так часи.
Угу. Тяжкі часи, так. Да. Угу. Так, давайте перейдемо до іншої. А ось це, це якісь коржики, вони з чого зроблені, ось ці коржики?
Ці коржики зроблені з перетертого насіння, з перетертої трави і з включеннями ягід дикорослих і трошечки кропиви.
Угу.
Все те, що люди могли знайти, зліпити і отримати необхідні калорії.
Да, зрозуміло. Угу. Так, ну пішли подивимося, що ще в нас там представлено. А на цьому столі е, ми бачимо гілки також ялівцю, чи це сосна, а це що?
Це суп з ялини, кропиви і кори.
Угу.
З шишок. Такий узвар люди робили для того, щоб пити не просто воду, а щоб щось пити, щоб можна було переживати багатогодинне виварювання оцього, е, цих гілок ялини, вони дають насичення певне.
Да, щоб щось було поживне там. Угу. Угу. А ось це що?
Перетерта кора.
Також, боже, яке жахіття.
Перетерта кора, і люди е, знаходили способи, щоб якось себе прохарчувати.
Угу.
Добре. А на цьому столі прикраси, коштовності я бачу, і вони тут представлені чому?
Це особливий стіл, тому що він також показує, як українці змогли вижити і якою була ціна життя. Українство навіть у селах, навіть наші селяни зазвичай мали велику кількість прикрас, коштовностей, дукатів, намиста, вишитих рушників та хустин. Усе це радянська влада приймала, вимінюючи на невеличкі пакуночки з хлібом, зерном, з квасолею, і українське багате селянство віддавало пам'ять свою, свої е, прикраси, те, що вони зберігали в сім'ях століттями.
Ну да, коштовні такі сімейні цінності, да?
Так, цінності. Це причина, чому у нас зараз так мало залишилось подібних речей і чому ми повинні це пам'ятати.
Угу. Так, дякую. І останній стіл, ми підійдемо до нього, до інформативного столу, да? Добре? Так, а на цьому столі це е, інформативна така е, стійка, підбірка, да, про Голодомор, і вона англійською мовою, да, підготовлена для данських відвідувачів.
Підбірка у нас там.
І
Так, ми е, за роки незалежності Україна дослідила Голодомор і досі продовжує досліджувати, адже інформація про нього була ретельно прихована радянськими службами, і більше п'ятдесяти років люди взагалі не мали права про нього говорити, навіть згадувати. І е, ми спробували підібрати матеріали е, останніх досліджень, публікацій, які зараз перекладені англійською і які висвітлюють події того часу е, і показують правду.
щиро дякую вам за пояснення.
Показують так.
Ну що, чекаємо на наших гостей. Будемо розповідати правду.
Сподіваємося, так. Сподіваємося, вони запам'ятають.
Дякую.